Доброго дня, шановні батьки! Тема нашої консультації присвячена Всесвітньому дню гігієни рук. Щорічно, п'ятого травня, світова спільнота відзначає Всесвітній день гігієни рук. Дата цього заходу обиралася не випадково. П'ятого і день, п'ятий і місяць символізують п'ять пальців на кожній руці людини. Саме руки є одним з основних факторів ризику розповсюдження хвороботворних мікроорганізмів. Гігієна рук дозволяє знищити рівень поширення інфекційних захворювань. У нашому сьогоденні, на жаль, у період поширення в світі коронавірусної інфекції гігієна рук особливо має велике значення. Миття рук або гігієна – це процедура їх обробки з метою усунення забруднень бактерій. Цей процес має велике значення для збереження здоров'я. В результаті навіть незначних подряпин чи ран можуть виникнути вірусні захворювання, бактеріальні та грибкові інфекції. Найбруднішими предметами, з якими щодня стикається майже кожна людина, є телефони, письмові столи, клавіатура чи мишка комп'ютера, кнопка ліфта, вимикачі світла, дверні ручки та усі поруччя. Треба розуміти, що гігієна рук – це перша лінія захисту проти бактерій і інфекційно-вірусних захворювань. Миття рук нейтралізує збудників холери, вірусної пневмонії, ковіду дев'ятнадцять, гострих респіраторних захворювань. Захистіть себе та близьких, обов'язково мийте руки. Не можна не помітити, що така проста гігієнічна процедура, як миття рук, здатна попередити не тільки зараження організму шкідливими вірусами та інфекціями, але й зробити життя людини більш комфортним, приємним і безпечним. Тому якомога частіше і ретельніше мийте руки теплою водою з милом. При відсутності умов обробляйте їх антисептиком із вмістом спирту не менше шістдесяти відсотків. Будьте прикладом для своїх дітей та бережіть здоров'я. Дякую за увагу!
Здавалося б, така дрібниця, як чисті руки, може вберегти від багатьох інфекційних та гострих респіраторних захворювань, в тому числі коронавірусу. Правильне миття рук допомагає уникнути вірусу, адже він потрапляє в організм через рот, ніс та очі, яких ми часто торкаємось руками. На гігієну рук має йти від двадцяти до сорока секунд. Спочатку змочіть руки водою та нанесіть достатню кількість мила на руки. Обов'язково потрібно використовувати мило, піна допоможе зібрати частинки бруду і відокремити їх від шкіри. Особливу увагу варто приділити зап'ястям, місцям між пальцями і під нігтями. Для цього спочатку потріть руки долоня до долоні. Далі покладіть праву долоню поверх лівої руки та переплетіть пальці, і навпаки. Прикладіть долоню до долоні, переплетіть пальці та гарно потріть. Візьміть пальці в замок тильною стороною пальців до долоні другої руки, що дасть милу змогу проникнути щонайглибше під нігті. Та старанно помийте великі пальці руки круговими рухами долоні однієї руки навколо великого пальця іншої руки. Заверште напінювання круговими рухами складених разом пальців однієї руки об долоню іншої руки. Старанно вимийте руки чистою водою. Витріть руки одноразовою серветкою та викиньте її у найближчий сміттєвий контейнер. У місцях загального користування, щоб закрити кран або відкрити ручку дверей туалету на виході, рекомендовано скористатися одноразовою серветкою. Тепер ваші руки чисті та безпечні. Здорові люди миють руки правильно, а прості речі рятують життя. Будьте здорові!
Вітаю усіх, і дорослих, і малих. Пропоную повчальну пальчикову вправу «Мити руки треба правильно». Крок перший. Спочатку ти вичави мило в долоньку. Нам вистачить і мілілітра з тобою. Гарненько його між долоньками три. Це перший етап, його не пропусти. Зверху на ручку долоньку клади. Ти ззовні ретельно шкіру потри. Тепер руки зміни. І тепер навпаки. В цей час не забудь пальці переплести. А далі долоньку кладем на долоньку і пальці потруться нехай між собою.
Вже переходимо ми до найважчого. Фалангами зігнуті пальці змикаються, труться і добре все очищається. Про пальці великі не забуваймо, їх милом гарненько також натираємо. Наприкінці пальці вкупу зберемо, посеред центру долоньки потремо, потремо ретельно. З рук мило водою треба змити. Зайві краплинки води струсити, прибрати. І рушничком чистим руки гарно витирати. Чисті руки тепер маємо і мікроби всі здолаємо.